Коротше, всім привіт, і це Блог, який я їде на озеро. Я їм такий, а план. Я їм з куком бігом. Кукум без два. Ми ходимо. У мене ще з волосом. Це так тобто красиво. А я мусила казати, що мені 9 років, а їй 8. Хоч мені дають. Дуже файно. Ага. Ми їмо. Там. На якийсь кукумбір. Ну що то дали -то. Да, а йдем. Эм, там шашлики їдять. Ну коротше, туди там десь всякі магазинчики. Окей. Окей. Там магазинчики okay. є. Де? Сліза. Ти тут типа колись yeah. була. Йдемо ми, коротше, на батут. Йдемо на батут? Йдемо. Але може бути тати. У мене дійсно немає, простіше я не брала. Що в мене з волоссям? В мене хоч держиться. Ай! Ай! Чекай! Мене... Підніми. Можеш мені підтримати до камеру? <риск> Сама себе знімай. Так, тепер вона захопила Ага. Дивіться! Уууу! Я буду так йти. Нанше. Що мені башку не стоїть? Нанше. Але пошли. Що ти так знімаєш, як, блін, не знати хто? Йдемо на той мостик, що там є. Я Я піду. Я босо піду. Я буду мою безтапку з двоє. Ми двоє йдемо бочку, ми двоє безтапку. Ай-яй-яй-яй-яй! Вольно! Увага! копатись забиране, але я вже точу. Там ж. Це так красиво, красиво. Така красота. на батут. нам платити mm -hmm. тра. Це якась М гусь. Так. Ми з ним пише шлик або в магазин. Фу, там мені щось падає, блін, падає, падає, падає. Давай, давай. Дай мені на руку. Шмаки <реш> там роблять, прикинь. То кофе. Можна фарки? Якщо знома гроші, то ми не можна туди заходити. <реш> зайдем, зайдем. <реш> Я боюся. Повернись. Повернись, Пора повернись! <рес> Та повернись, зазврім. Куда? Куди? Повернись! <рес> Та повернись! Та куди! Назад! Хто я? Ти! А то ще! Хто ще з нами ходить? Борочки! Бетмен! <рес> Тепер вона зараз буде з'їжджати. Будеш з'їжджати? Я боюсь. <ріси> то тут одне гаряче. Ок. Так, а тепер я буду. Так. Тата, батманьок. І от одна без намаршинця. Ну, короче, в роздягальні. А що ми це трапимо? Може, перетрагаємо. Ні, ну... ти кажеш? На... Ми <ріси> <ріси> Е. Мене було ще засохло. Дивіться, в мене що не засохло. Типу деби. Дистину, тому що ми вирішили по напевно. Напевно. Такі барчі падаємо. Тут такі оці ностру гарні. А так виглядять. Ми мочимо ножки. Пара. Ми будемо типу водій, знаєте, що за багатьох. Естественно, йдемо по воді. Естественно, йдемо по воді. Катечно. Там те грейд. Окрім тебе. Ааа! Чекай. Скатечно, ходимо капитан. Вже... У мене О, тут щось вже впало, не знаю, отут черване, десь тут червона. Оку червона? О, куча, Мені уже оце, мені уже майже одни. Це тоже можеш отниматься, ну навіть не ведь майже. Я можу сейчас сьогодні, і вже завтра можешь собі помалюю все. Отут. Всякий з плаву и всім па-па!